Зараз ми в гостях у Ємільчинському будинку дитячої творчості. Маємо нагоду зустрітися із таким гарним колективом, мальовничим, красивим. Очолює цей заклад Тамара Миколаївна Ракс, має багато помічниць, і серед помічниць нам пощастило познайомитися із Вірою Володимирівною Сліпухою.
Андрій Ковець.
Андрій Ковець.
Так, так, Андрій Ковець.
Ага. Але вона є мамою Аліни Сліпухи, так?
Так, так, так.
І приїхала до нас.
З Харківської області.
Коли ви приїхали?
Я приїхала е, в серпні двадцять другого року. В серпні.
А конкретно з якої, з якого міста чи
Е, е, дивіться, е, Харківська область, Харківський район, Лук'янці.
Лук'янці?
Так.
Це близько біля Харкова.
Да, близько, близько.
Це, це, здається, ви розказували, що тридцять кілометрів вже кордон.
Так, тридцять кілометрів, тридцять кілометрів, двадцять дев'ять кілометрів.
Ось, але ж бачите, хтось приїжджає, хтось не приїжджає, що вас штовхнуло?
Ну, там у нас справжня війна, справжня війна нас підштовхнула війна, що треба їхати, виїжджати, вивозити свою дитину в безпечне місце.
Алінка вчилася тоді в якому класі?
В п'ятому.
В п'ятому класі. Так, тільки привикла до п'ятого класу, да?
Так, так, так,
Тому що це ж після четвертого від одної вчительки, і тут на тобі треба зніматися і їхати невідомо куди. І, і до кого ж ви поїхали?
да. Ми поїхали до Алінкиної хрещеної Алла Васильівна Гайченя.
Як?
Вона нас врятувала від війни. Алла Васильівна Гайченя – наш герой. Не дивлячись на те, що в неї четверо діток, вона нас приютила. Мене, мою дитину, в двохкімнатній невеликій квартирі. Ми всі жили там разом. Я сюди приїхала, мені була потрібна робота. І Алла Васильівна Гайченя привела мене до е, дуже доброго директора, дуже гарного директора Ємільчинський, будинок дитячої творчості. Вона мене привела і, і каже Тамарі Миколаївні, що ми разом вчилися, може ви подивитеся і візьмете на роботу.
А уточніть, будь ласка, разом вчилися, ну ви ж не ковбаси вчилися робити?
Ні, ми вчилися у педагогічному університеті імені Григорія Савича Сковороди на художньо-графічному факультеті, на спеціальності дизайн, художнє оздоблення одягу та декоративному мистецтві, з правом викладання у школах та ліцеях.
Отак. І ви, ви попали в свою стихію.
Так. Так.
Але ви ж розкажіть, що Я не знаю, чи передалося по генах, чи так ви вже муштрували, що ваша і тепер і вихованка, і учениця, ну і донька, само собою, теж пішла по маминих стопах, так?
Так, у мене донька дуже розвинена особистість, різнопланова. Вона любить у нас вивчати науки, а також любить малювати, клеїти, ліпити. Вона завдя... Вона е, дуже любить займатися в будинку дитячої творчості Ємільчинському. Її здібності розвинулися дуже. Ну, дуже старанна дитина. Вона ще ходила у нас в художню школу, але недовго, там до війни ми походили сім місяців. Тобто тут все вона здобула, багато-багато всього вона тут здобула. Дівчинка у мене дуже любить, любить математику.
Ну, спочатку було дуже незвично, то що все ж таки змінилося, але потім мені дуже сподобалося.
Мова, мовне оточення вплинуло, ні?
Мов, ну, вплинуло, але з часом воно все ж таки міняється, і мова міняється.
Ви там в Харкові російською спілкувалися в основному?
Харківська дуже велика.
Зрозуміло, зрозуміло.
Наша сторона, вона йде до Білгорода. Так? І у нас всі спілкуються на, спілкувалися на російській мові, але ми за два роки старалися пере, пере себе переламати і перейти на, на нашу рідну українську, дуже гарну мову, дуже гарну мову.
Я думаю, ну. Аліночка, далі, я вибачаюся, що перервав тебе. Ну, і привели тебе в клас, чи ти сама прийшла?
Так. Ну, я прийшла до цього ліцею, тому що я хотіла навчатися в соціумі. І коли я прийшла, мені відразу дуже сподобалося у вашому ліцеї. Всі вчителя дуже гарні, клас дуже дружелюбний, відразу мене прийняв. І мені відразу тут дуже сподобалося.
Процес адаптації недовго тривав, ні?
Недовго, відразу влилася в колектив і все в ритмі було.
Значить, ви знаєте, я пам'ятаю, як зайшов із директоркою, із двома психологинями до першокласників. Вони зриваються, біжать, обнімають директорку, обнімають ці. Для мене це, я скажу, не в кожному закладі.
Показник.
І колись я теж працював в школі, ну, що так діти маленькі бігли до, до директора, до, до інших вчителів, які не тут працюють безпосередньо. Ось, мама каже, що математика, так, теж коник.
Так, так, я найбільш, найбільш улюблені мої предмети – це фізика і математика. Вони мені більше за все подобаються. Ну, всі інші предмети теж в мене дуже, дуже добре йдуть, але ці найбільше.
А тепер похвалися. Де твої роботи, які? Розкажи.
Це моя робота, віночок пасхальний, весняний. Це моя робота костюм з папіру.
Це в двадцять третьому році, так?
Так.
А це в двадцять четвертому іншому.
Це вже остання, так, робота?
Ні, така, що прям масштабна. Ось це.
Це в якому році?
двадцять третє,
Третьому.
двадцять третьому.
двадцять третє. Пасхальна моя робота.
Спочатку треба зробити з фольги всю, ну, саме тіло.
Каркас. Скелетик називаємо його.
Так. Потім це обліплюється усе пластилином. Ну, робляться руки, кріпиться, можна їх кріпити на зубочистки, вставляти, щоб обліпити, і потім робляться деталі.
Ну, так, зубочистки вставляємо.
Ну, а потім це покривається лаком.
І ще що показово, що і канікули, здається, літо, час особистий, подружка прийшла. Це свідчить про що? Про те, що справді подружилися, ось, люблять, скучають одна за одною.
Так? Знаєте, ви говорите про те, що поїдуть. Я тільки за, щоб вони повернулися. На жаль, у них зруйнований повністю будинок. Повністю. А щоб повернулися, щоб скоріше закінчилася війна, і вони, я думаю, знайдуть і новий будинок. Ми їх дуже любимо. Я як керівник і як людина дуже не хочу, щоб вона від нас їхала.
А можливо, поїдемо, можливо, не поїдемо.
Дуже.
Ну, ну, ясно, що нам подобається, що ви,
Ну, це таке, це життя.
Звичайно.
що ви такі в нас є, а вам важко, тому що я розумію, що нема того всього, що було вдома.
Ну так.
Але дякую.
Але будинок,
Дякуємо, що ви, що ви отакі, що ви не побоялися приїхати в інший край, в іншу якусь ментальність, що ви знайшли себе. Дякую, Тамара Миколаївна, що ви прийняли, от, підтримали. Подружці дякую Дашеньці, що Алінку теж підтримує.
ви знаєте,
Ну, успіхів вам і всього-всього, як в творчості, так і в особистому житті.
Дякую. Дякую.